Одна з пайщик, зрозуміло, Любов Лещук.
Угу.
Це бувший голова Любомльської партійної організації «Батьківщина».
Угу.
Чи є в неї вклади? Ну, чесно, я не знаю. Ну, ті діти, які там стояли, <laughs> ну, зрозуміло, що в них вкладів ніяких немає.
Однозначно.
Ну вони мотивувалися тим, що якби їхні батьки вклали гроші, їхні батьки на заробітках, і от вони вийшли за батьків.
Однозначно, да?
Ну, хоч би хтось показав би договір депозитний.
Да, який-небудь договір.
Ну, покажіть, будь ласка, депозитний договір.
Якісь документи.
А по-друге, ну ви скажіть, ну, є банк. Він коли, ну, нелогічна людина, він коли бере гроші в людини, от ви прийшли показати на депозит, він ж не каже, що я віддам кредит комусь там, і потім, якщо щось, ви звертаєтесь до нього. Ні, він несе відповідальність.
Правильно?
Для того є фонд гарантування. І те, що говорять, це держава. Там не державні гроші. Фонд гарантування складається з грошей банківських установ, які, ну, коли беруть депозит, да, вони частину тих грошей заробітка, тих процентів, які вони потім, ну, утримують, да, платять в той фонд.
Правильно. Правильно.
Це їхні гроші. І якщо вони не справляються, тим більше прийшов новий інвестор. В нього чого не прийшов на засідання комісії Національний банк? В нього є інвестиційний договір, де він зобов'язався погасити депозити.
Угу.
І там не вказано, що він погасить тоді, коли він забере гроші в кредиторів. Ні, він зобов'язався своїми інвестиціями погасити ці гроші. Далі. Так візьміть, подивіться баланс банка. У нього кожен день на рахунку 100 мільйонів гривень. 100 мільйонів гривень кожен день на рахунку. Ну чому він їх не віддає? Що стосується, тепер <laughs> розкажу, що стосується моїх відносин з банком.
Тобто він не...
Так, <laughs> дійсно, в мене є там кредит. Ну, але він ніяк не 26 мільйонів, а набагато менше.
Угу.
По-друге, їх, навіть якщо подумати, що можна прив'язати їх до вкладників, то вкладники почали демонстрацію у 2009 році. А мій договір закінчиться тільки в кінці 2012 року.
Угу.
В мене зараз з ними перебувають судові процеси.
Ну, це ваше право судити, абсолютно.
Це моє, ні, ну, це моє право як громадянина.
Ваші питання, так.
По-друге, ну, зрозуміло, я з ними буду судитися, тому що те майно, яке є в них забезпечені, вони хотіли забрати за безцінь. Я говорю, я прийшов до них, коли сьогодні Манадорі сказав, от є в мене майно, давайте ми його оцінимо, ви його заберете, скільки не хватить, я вам то розрахую. Все. Ні, ну їм так не підходить, вони хочуть його забрати за безцінь. От і все справа. Вони хочуть запрямити моє, да, ім'я Осіпова, тому що, ну, зрозуміло, що ну, Осіпов каже те меру, що йому не подобається.
Незручно люди, так.
Незручно, так. В них є певні домовленості з Батьківщиною. Зрозуміло, що Батьківщина також їм не подобається те, що роблю я, і те, що робить Осіпов. Так? Тому що я ж і Пустовіту, і всім, кому там говорю, давайте ми сядемо за стіл, да? Візьмемо, зробимо якусь і скажемо, а давайте ми Ну, можна багато чого говорити, але давайте скажемо конкретно, хто що зробив для людей. От у вас є, хто, давайте любого вашого працівника, і я згідний з ним сидіти і посперечатися, хто що зробив. Да? Ви ж прийшли сюди не казати, які ви опозиціонери, да? Не говорити лозунгами, а зробити що для людей. Так давайте сядемо і поспілкуємося, хто що зробив. Давайте подивимося, які ви опозиціонери. Як може бути голова опозиційної фракції безпосередньо керівника, який член фракції регіонів в Верховній Раді. Ну, як може бути голова опозиційної партії у нас, скажіть? Ну, і ще багато є, якби, до них запитань. Ні, так вони ж можуть тільки плести інтриги. От такі інтриги впливають в сьогоднішнє дійство.
На вашу думку, це була така
Зрежисована акція проти мене, Осипова Андрія і мого брата Юрія Бондарука. Ну це люди, які заробляють цьому гроші.
з цими банером.
Ж є люди, які заробляють професійно цьому гроші. Стоять там за 20, чи за 30, чи за 50 гривень, не знаю за скільки, стоять і заробляють на цьому гроші. Я ж думаю, якщо в них спитатися поглибше, просто піти спитатися, чого вони стоїть, проти кого вони стоїть, покажіть договор, у них не буде ж відповіді на це запитання. Я звертався, ну я ж мав той документ, який написали вони, якоби ці люди ошукані вкладники в міську раду. Я дзвонив до ошуканих вкладників, там є представник, є телефон, я дзвонив і пропонував, давайте ми зустрінемося троє, так? Ви, і я, і голова правління банку, там в банку. Ну, відповіді на це не отримав. Давайте, я готовий і, ну, щоб вони вам не наговарювали, що там щось може, я зустріну і дам відповіді на ваші запитання.